Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми будемо продовжувати, це наша друга серія по вирощуванню авокадо із кісточки. Всі, хто не подивилися перше відео, можете перейти за посиланням, яке буде подивитися початок, з чого ми починали наше авокадо вирощування з кісточки. А тепер уже новий етап. З того часу пройшло вже скільки? Місяць, трішки більше місяця. Майже сорок днів пройшло з того моменту, коли ми посадили наш авокадо. Як ми бачимо, що ми можемо сказати? З того, що ми бачимо, воно вже он тріснуло. Он тріщина, яка з однієї сторони пішла. І також з іншої сторони є тріщина. Е, ну, як пише література, як повинно бути, тут повинен вже бути трішки видно паросточок зверху, але його немає. Щоб пересаджувати в ґрунт, то краще, коли є паросточок, але його там немає. Ну, але нічого, ми спробуємо все по-своєму. В кожного своє авокадо, в кожного росте по-різному. А чого вже потрібно ґрунт пересаджувати? Тому що, от дивіться, о, під низу, дивіться, який довгий вже корінь. Ну, от такий довгий корінець. Вже йому потрібно нову домівку, тому що у воді він росте і росте, і досить так гарно росте. Вон, як бачимо, він там тріснутий і всередині вже пускає паросток. От. Тому потрібно його посадити в землю. Що ми будемо і робити? Так що, я думав, він довго не буде проростати, дуже довго не проростав. А це він виріс вже за два тижні. А то довго не проростав, довго не тріскався. Хоча, кажуть, два-три тижні він повинен розтріскуватися. Ну, чомусь так він не захотів швидко. Але от тільки зараз. Ну, але нічого. Головне, що є, розтріскався. Так, що ми будемо? Нам потрібно, звичайно ж, посуда, куди ми будемо садити наше авокадо. Так, на дно посуди ми насипали наш дренаж. Це звичайний керамзит. Він буде на дні. Тепер потрібно посипати ще один шар ґрунту.
Так, ґрунту також додали ми туди на наш дренаж. Ну і тепер потрібно, звичайно, садити наше авокадо. Давайте поміряємо, скільки потрібно. Ага. Якраз, якраз майже достає до землі. Засипати потрібно земелькою наполовину, не повністю. Щоб було його. Ну от, зараз будемо далі садити. Так, саме найголовніше, саме хвилюючий момент. Будемо садити. Угу, потрібно ще йому продавити, щоб вже не зламався наш, наш корінець. Так, обережно. Все ми робимо обережно. Тому що тут що найголовніше, це корінець, щоб він у нас не зламався. Так, трішки отак обережно і ніжно ми придавлюємо. Так, і потрібно ще підсипати нашого ґрунту. Отак, ми його вкутаємо, щоб йому було тепленько, комфортно авокадо рости. Звичайно, його ж не повністю потрібно засипати, щоб видно було, щоб воно тут проростало в нас. Тому що якщо засипати повністю ґрунтом, може просто згнити. А це нам не потрібно. Так, от що чудово у нас ми отримали. Ну, звичайно, потрібно його полити, але не багато. Так, і далі поставити на підвіконня. Що на підвіконні? По поливам. Полив потрібно робити не часто. Потрібно проводити там раз в тиждень, ну, спостерігати за землею, чи вона сирувата, чи вона суховата, але не дуже часто, не заливати. Щоб було світле місце, але без постійних попадань сонячних промінів. І все повинно бути добре. Будемо спостерігати, як ростиме наше авокадо на підвіконні.
Отак гарно ми отримали. Пишіть в коментарях, чи у вас також так гарно авокадо росте на підвіконні, чи ні. У мене оце отак буде рости. Буду й далі показувати відео, якщо щось з ним відбуватиметься. Ну так, ви були на каналі Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.